Привіт! Якщо ти експерт і намагаєшся продавати свої послуги в Instagram, але в тебе на сьогодні мало що виходить, просто подивись це відео про 3 помилки початківців-експертів в Instagram. Я покажу саме ті помилки, які блокують саме твій результат. І що з цим робити. Мене звуть Olena Stratievska, я маркетолог онлайн-шкіл та експертів, коуч ICF для експертів. Я вже більше 15 років допомагаю експертам і іншим бізнесам для того, щоб в них були клієнти в Instagram. Помилка номер 1. Ти ведеш блог як щоденник. Багато експертів-початківців починають вести Instagram як інста-щоденник. Куди пішла, що з'їла, що показала, що купила і так далі. Але люди повинні зчитувати вашу експертність і з чим до вас можна звернутися, розумієте? Тобто просто поїла, купила і так далі, воно не продає, коли це не така стратегія, яка показує дорогі поїздки, дорогі подарунки, дорогі якісь штуки. Да? Це теж стратегія. Але коли ви просто постите, куди я пішла, що я з'їла, воно не буде продавати. У вас повинна в Інстаграмі прослідковуватись експертність. І та сама одна тема, з якою людина може до вас звернутися. Навіть якщо ви психолог, ви розбираєте велику кількість тем, або коуч, або інший практик, ви повинні зрозуміти, яка є біль у вашої цільової аудиторії на сьогоднішній день, вийти з цим в Instagram, сказати, що я закриваю цю біль, цю проблему вашої цільової аудиторії, і тоді до вас буде вишиковуватися черги, і вже коли до вас зайшла людина як клієнт, тоді ви можете їй казати, що я не тільки з цією біллю працюю, але ще з цим, з цим, з цим і з цим. Але в Інстаграмі ми показуємо одну біль, одну проблему вашої цільової аудиторії, яку ви можете найкраще всього вирішити. Помилка номер 2. Дуже багато експертів думає, що їм потрібно дуже багато підписників для того, щоб продавати в Instagram. Ви знаєте, я дуже часто чую, що я спочатку наберу аудиторію, потім буду продавати. Але повірте, ви можете продавати, вже маючи 300 підписників, якщо там є одна, два, дві людини, яка є вашою цільовою аудиторією, ви вже можете продавати і ще й не на самий маленький чек, розумієте? Більше людей не є більше клієнтів, на жаль. Головне, щоб у вас в блозі була та сама аудиторія, яка вам потрібна і якій ви можете продавати ваші послуги. А для цього, як я вже казала раніше, в першій помилці треба дуже класно розуміти вашу цільову аудиторію, її болі, проблеми, страхи, заперечення, щоб з цим працювати в блозі. І у вас повинна бути одна проблема, яку ви вирішуєте, щоб людина розуміла, що я прийду до цього психолога, коуча, нутриціолога і так далі, і закрию саме цю проблему. Наприклад, у людини є зайва вага, і вона хоче схуднути. І у вас все про схуднення. Тоді людина асоціює Вас, ваше ім'я, ваш особистий бренд з темою схуднення. І тоді в неї не виникає питання, до кого піти, коли в неї виникає така проблема. І третя помилка – немає фокусу на продажах. А є фокус тільки на тому, що ви транслюєте, навіть якщо ви експертно якусь думку транслюєте в своєму інстаграмі, але не кажете: приходь до мене, в мене можна це купити, в мене там окошки, в мене там стільки-то це коштує, або ви не кажете про ціну в блозі, так? Але у вас немає закликів до дії, тобто приходь до мене, напиши в Директ, в кінці там ваших сторітелінгів, або в постах, або в рілсах, або в відео, так? В прямих етерах, то це все, що ви робите зараз, просто марно. Чому? Людині треба підсказати, що а це можна купити в мене, що я не просто рефлексую на цю тему і просто ділюся своїми думками, а саме ці думки я можу вирішити твою проблему, і саме з цими думками ти можеш прийти до мене. От я, наприклад, зараз працюю з експертами-початківцями і допомагаю експертам-початківцям стартанути в Instagram. В мене є нова послуга «Експрес-супровід» на 6 тижнів, коли я даю готову схему під експерта, і експерт починає заробляти з перших же днів нашої з ним роботи. А раніше в мене було супровід на 3 місяці для експертів більш просунутих і так далі. Чому я це роблю? Тому що я проаналізувала цільову аудиторію, бачу, що до мене звертаються дуже багато експертів саме початківців, а я з ними не працювала. Потім я зробила під них продукт і почала з ними працювати. Тож, якщо ви експерт-початківець, то приходьте до мене на експрес-супровід, ми з вами пропрацюємо ваші продажі в Інстаграмі, щоб ви класно стартанули і почали заробляти. Дуже дякую вам за увагу. Це був невеличкий урок про 3 основні помилки експертів-початківців в Instagram. І я вам бажаю великих класних продажів на високі чеки в вашому Instagram. Пока-пока!